Всім привіт, підписники! Мені і нарешті ця посилка з Словаччини приїхала. Зараз я вам її покажу. Ось цей пулемет. Во він. Ось такий ось він на вигляд. Во, до нього йде лента. Во, лента. Ось така ось. В нього входить 30 патронів. Представляєте, як це багато. А ось самі і патрони. Ось такі ось. Зараз будемо заряджати ленту. Камера, камера. Так. Бачите мене добре? Так. Почти зарядили. Почти зарядили мені цю ленту. А знаєте, як ви можете мене зарядити? Лайками і підписками. Так що ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Чим більше лайків і підписників, тим більше мотивації мене випускати ролики для вас, зрителі. Ось дивіться, з вас лайк і підписка, а з мене кльовий контент.
Якщо у вас поганий настрій, то ви можете відкрити це відео і трошечки розвеселитись. І залишився один патрон. Так. Бачите, лента вже з патронами. Зараз я вам покажу, як його заряджати. Так. Перше ми це заряджати патрони. Чуєте? Так. Далі ми віддвигаємо цю штуку. Якщо ви її не відвинете, то бачите? Вона не вставляється. Літак летить. Открили. Ось так ось вона має виглядати. А тепер ви зможете запихнути. Далі ви її задвігаєте. І все. Пулемет готовий. Зараз ви побачите, як він буде шмаляти. Бачили, куди пуля полетіла? За шкаф. Давайте я вам покажу. Пуля везде літає. Мені невідомо, куди пулі летять при розбросі. Куди пулі при розбросі летять. Стоп. Ти що? Такого не повинно бути. А, просто я багато патронів вистрелив. Бачили штора? Це пуля це все робить. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!